Який хрестом диявола переміг і смерть подолав, і визволив людський рід від лукавства й муки його. Споглянь нині на нашу молитву, споглянь на героїв, спору... які є на цих банерах, які що споруджені на пам'ять їхнього геройської жертви для України, на славу Отцю, Сину і Святому Духу, на спомин тої найславніших, що тут будуть знаходитися, бо Ти є Бог милості, щедрот людинолюбства. І ми Тобі славу віддаємо з єдинородним Твоїм Сином, і святим благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Благословляється, освячується банер воїна Максима в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється, освячується банер воїна Андрія в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється, освячується банер воїна Юрія в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Душами праведних померлих, душі рабів твоїх спасе, упокой, і збережи в блаженній жизні, у тебе, чоловіколюбче. У місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають. Упокой, Господи, душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому.